Сьогодні у випуску. Резервне джерело обігріву. Пересувну котельню отримав Кропивницький. Його чотири місяці переховував лікар, переніс сім операцій, впродовж двох діб перетнув вісім блокпостів російських військових. Історія військового з Кропивницького району, який зміг добратись додому. Дві кропивницькі легкоатлетки пройшли перший етап відбору на Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року.
Пересувну котельню отримав Кропивницький. Вона стане резервним джерелом обігріву у випадку тривалої відсутності централізованого теплопостачання, пояснює керівник комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник. Котельня складається з двох модулів. У одному розміщений твердопаливний котел.
Вогнегасник, електричні щити, до якої буде приєднуватися електрична енергія, потім електричні шафи, з яких буде підключено обладнання самого котла. Ви бачите, ось ізольована труба, це труба, через яку буде виходити теплоносій, нагрітий теплоносій і далі приєднуватись до мережі. Тут встановлена поки що транспортна для транспортування перегородка із плити О С Б. Після встановлення і з'єднання двох модулів ця перегородка знімається і тоді утворюється одне велике приміщення.
Каже, котел українського виробництва, виготовлений у Чернігові.
Котел потужністю мегаватт. Це достатньо для того, щоб при наявності ще одної такої потужності котельні, щоб ми забезпечили один із медичних закладів повністю автономним теплопостачанням. Він буде працювати на твердому паливі. Це дрова, це вугілля, це пелети.
Котельня забезпечена генератором, його поки не розпакували.
В разі відключення електричної енергії, який може відбутися на тій території, де буде встановлена ця котельня, запускається дизель-генератор, який забезпечить повністю роботу усього електрообладнання. Це насоси, циркуляційні, підживлювальні, це димовидалення.
Зі слів директора, котельню місто отримало як допомогу в рамках проєкту енергетичної безпеки.
По програмі міжнародної допомоги урядом Сполучених Штатів Америки, по програмі ю ес ей ай ді, це твердопаливна котельня, одна з п'яти, яка має надійти на адресу нашого підприємства для забезпечення опалення під час можливих аварійних відключень електричної енергії, постачання газу.
Спочатку, говорить, треба облаштувати місце для котельні.
Ми плануємо ці котельні встановити і опалювати ними медичні заклади. Це лікарня швидкої медичної допомоги, дитяча лікарня і інші медичні заклади.
Де саме стоятиме ця котельня, визначають. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Мене звати Лариса Вікторівна.
Запам'ятаєте.
Це перше знайомство учнів групи продовженого дня із вихователькою в ліцеї природничих наук в Кропивницькому. Тут з шостого березня відновили дві групи продовженого дня. Відвідуватимуть їх шістдесят дітей. Ця група для учнів перших-других класів, каже вихователька Лариса Радченко.
Так як перший клас уроки у нас немає домашніх завдань, тому ми проводимо розвиваючі заняття.
Це група для учнів третіх-четвертих класів. В початковій школі ліцею навчаються триста вісімдесят чотири учні. До груп продовженого дня батьки записали п'ятдесят дві дитини.
Ми батьки, котрі працюють офлайн, тому група подовженого дня нам необхідна. Це в першу чергу це для для діток дуже добре, що вони спілкуються. Ці півгода було дуже важко. Допомагали, як могли, наші бабусі, дідусі. Дитина ще, звісно, додому не приходить сама, не йде в школу сама, тому ми обходились як могли.
Група продовженого дня на часі нам не потрібна, тому що я знаходжуся вдома з дитиною, і під час тривоги, і після уроків ми знаходимося з нею вдома. Тому не на часі група продовженого дня.
Для учнів, які відвідують групу продовженого дня, в ліцеї відновили гарячі обіди. Сьогодні приготували двадцять вісім порцій. Стільки дітей залишилося, решту забрали батьки під час повітряної тривоги, каже кухарка Марина Каптьолова.
Борщ дуже добрий по Клопотенку із сухофруктами, булгур із морквою, салат із бурячка, чай, сир і мандарин.
Щоб відновити групу продовженого дня, у школі має бути укриття. В ліцеї воно розраховане на чотириста учнів. Всього навчається тисяча сто. Форма навчання змішана. Щоб всі учні могли сховатись в укритті, навчаються у три зміни, розповідає виконувачка директора Оксана Черепій.
До початку війни у нас було шість груп продовженого дня. На даний момент ми все ж таки більше шістдесяти дітей не можемо прийняти. І все це від того, що залежить від кількості місць в укритті.
До повномасштабної війни в тридцяти восьми школах Кропивницького працювали двісті груп продовженого дня. Після більш ніж річної перерви відновили роботу груп у двох школах, каже керівниця управління освіти Лариса Костенко.
На перше вересня ми групи продовженого дня не відкривали, але ці ставки вони залишені вакантними. Зараз вже більш стабільно почали подається електроенергія, тому що це одна із основних умов роботи групи продовженого дня, тому що всі наші харчоблоки, вони оснащені обладнанням саме електричним.
Пояснює, кожна школа вивчає запит батьків. Нині готуються до відкриття груп в шести школах міста. За підрахунками Лариси Костенко, у кропивницьких школах можуть відкрити сто груп продовженого дня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Нас направили на підкріплення. Е, Коли ми, ну, виходили звідти, попали в засаду. Був поранений, попав в полон.
Поки везли, вже, ну, тобто я вже ходити не міг. Пуля застрягла в кістки. Ну, тобто відбила луну, лонову кістку, кістка пробила мочовий пузир і пряму кишку. Вони побачили, що я безнадійний, ну, тому що я вже не міг не ходити, ну, часто сознання тіряв. І вони мене відправили, відвезли в больницю і покинули.
сорокадев'ятирічний військовий Іван Руденко згадує, як після мобілізації торік у лютому потрапив з побратимами в оточення російських військових у Донецьку. Це було в березні. Нині чоловік живе з мамою в селі Володимирівка Кропивницького району.
Він мені дев'ятого ще подзвонив березня, по, каже, ма, пробач, що я тебе восьмого не поздоровив.
Березня.
Цей, і вже до сімнадцятого березня я нічого не знала про його. А потім сімнадцятого ввечері, вже даже пізненько було, подзвонила Свєта, дочка його, і каже, ба, не переживай, папка живий, а тільки він полонений і ранений.
Іван двадцять п'ять років працював у селі механізатором. Каже, після поранення російські військові дві доби возили його з п'ятнадцятьма побратимами у вантажівці, привезли в окуповане українське місто в лікарню. Каже, з міркувань безпеки для людей, які йому допомагали, не називає місто.
Лікар, який мене лікував, ну, він був за відділення там. Ну, взяв мене під опіку, і тобто палата в мене була там, ну, малий круг знав, коротше, що я військовий. Він мені сказав, що якщо хтось зайде, то або прикидайся, що ти там щось, ну, там, або там потеряв сознання, або тобі сильно важко говорити.
Каже, лікар знищив його військовий одяг, чоловіку зробили сім операцій, він перебував там чотири місяці. Ми знайшли лікаря, який опікувався Іваном Руденком у лікарні до нині окупованого українського міста. З міркувань безпеки його обличчя не показуватимемо і не називатимемо його ім'я. Він розповів, що пам'ятає, у якому стані російські військові привезли Івана Руденка.
Були там дуже, дуже великі проблеми і з сечовим міхуром, і з кістками тазу, і з кишківником. Але на той час вже в наших умовах ми, на жаль, ніякої, як кажуть, допомоги йому надати вже активної не могли. Так сталося, що на той час до лікарні привозили різних людей. Інколи, на превеликий жаль, вони уходили із життя. У нас з'явилася змога взяти документи людини, якої вже не було.
І ну, в чомусь, може, на щастя, що Іван десь в чомусь був схожий на ту людину. Нам було офіційно відмовлено в транспортуванні швидкою медичною допомогою на територію підконтрольну Україні. Тобто був єдиний варіант, це якби десь у якусь приватну автівку його вдалося нам посадити як цивільну людину.
Я вивчав той там рік народження, тобто треба було привикнути до того імені, тому що там ж фамілія зовсім друга, ім'я друге. Але документи мої, коп, ну, тобто ксерокопії моїх документів в мене були. Мої документи.
Ви їх заховали?
Да, памперси. Скотчем заклеїли, що пачка наче.
Каже, впродовж двох діб проїхали вісім блокпостів російської армії. Іван евакуювався у Запоріжжя, допомогти привезти його додому просили рідні, згадує староста громади Тетяна Пучка.
Відправили в Запоріжжя реанімаційний автомобіль, так як він знаходився в важкому стані, йому разом з лікарем.
Нині військовий лікується і проходить реабілітацію. Анна Добрань, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Нам потрібно зараз вшити курточку, так як клієнт схудла, і нам треба по талії і по грудях.
Це майстерня Кропивницького професійного ліцею сфери послуг і торгівлі. На дві години у день вона стає соціальним ательє. Тут допомагають з безкоштовним ремонтом одягу тим, хто опинився у скруті. Майстри – учні ліцею, клієнти – пенсіонери та переселенці. Тетяна Курікова принесла куртку. Каже, майже рік тому приїхала в ній зі Скадовська.
Ми тікали з Херсонщини від окупантів, я й в ній приїхала. Перший раз я тут е- прийшла по допомогу, бо ну, такі життєві обставини.
Ольга Приходько приїхала в Кропивницький з Нікополя. Ательє знайшла через соцмережі.
Кофтиночку принесла, щоб вона обрізати рукавчики. Бо жарко буде, ви ж зрозумієте, мало одягу.
Роботу учнів контролюють майстрині. п'ятнадцятирічна Настя Дідківська – одна з тридцяти працівниць соціального ательє.
Навіть коли людина приходить до тебе, ти їй допомагаєш з речами і допомагаєш просто порозмовлявши з нею, і це набагато краще.
Соціальне ательє працює два місяці. Це частина проєкту «Волонтер Плюс», котрий втілює на Кіровоградщині громадська організація «Слов'янський культурний центр Задзеркалля» у партнерстві з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, розповів комунікаційний менеджер програми Василь Нестеренко.
Це десять ініціатив, які ми підтримали, і кожна ініціатива може отримати до двохсот двадцяти тисяч гривень. Загалом було подано двадцять шість заявок зі всіх громад Кіровоградської області.
Це програма, яка направлена на підтримку молодіжного руху волонтерства.
Щомісяця за свою роботу працівники ательє отримують від проєкту по дві тисячі гривень.
Ми мали змогу закупити шість професійних машинок, закупили професійні ножиці, також маємо можливість закупити нитки безпосередньо.
Ательє працює з понеділка по п'ятницю з дванадцятої до чотирнадцятої години. Анна Добрань, Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Чемпіонка світу та Європи зі штовхання ядра Вікторія Шпачинська перший день тренується у Кропивницькому спорткомплексі після повернення з міжнародного турніру з легкоатлетики. Це був перший етап відбору на Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Він чотири дні проходив в Об'єднаних Арабських Еміратах. У Дубаї Вікторія Шпачинська отримала бронзу. Вона штовхнула ядро на дванадцять метрів двадцять сантиметрів.
Третье место – это хорошо, но не тот результат, который я ожидала. Стартов, ну, не было долго, как бы, и практически не было возможности взять ядро в руки.
مرة ثانية، لكن العضلة ما زالت حارة. لكن تعال عند النكت.
Переможницею турніру у Дубаї стала кропивничанка, дворазова срібна призерка Паралімпійських ігор Анастасія Мисник. Вона штовхнула ядро на тринадцять метрів п'ятдесят шість сантиметрів.
Мисник зараз тренується і паралельно проходить лікування. У неї була травма.
Говорить, повномасштабне вторгнення росіян відмінило всі змагання минулого року. Нині спортсменки відновлюють свою фізичну форму. За інформацією тренера, нормативом для відбору на чемпіонат світу у Парижі для штовхання з ядра був результат одинадцять метрів. Його виконали обидві кропивничанки та інші українські спортсмени, які здобули у Дубаї двадцять чотири медалі, одинадцять з них золоті. Усього паралімпійців було півтисячі з шістдесяти восьми країн світу.
Національна збірна паралімпійська команда в складі двадцяти шести чоловік виконали всі нормативи, посіли призові місця.
Для Олега Соколовського Паралімпіада у Парижі шоста. На попередніх його вихованки здобули вісім медалей. Їхню участь у іграх дві тисячі двадцять четвертого року вирішать відбіркові змагання.
Для того, щоб потрапити на Паралімпійські ігри, необхідно виконати контрольний норматив допуску до чемпіонату світу. А вже на чемпіонаті світу в червні місяці в Парижі буде розігруватися паралімпійські ліцензії.
Цього тижня Олег Соколовський з вихованками їдуть в Угорщину на навчально-тренувальний збір, де продовжать підготовку до чемпіонату світу. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.